Європейські країни розглядають можливість закупівлі американської зброї на випадок, якщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відмовиться безпосередньо допомагати Україні. Чи дасть Трамп добро на продаж американської зброї Європі з метою постачання її в Україну? Інсайт у тому, що Трамп сам ще не знає. Він сподівається і вірить, що припинення бойових дій відбудеться раніше, ніж закінчаться пакети Байдена, і йому не доведеться взагалі ухвалювати це рішення. У такому разі про Україну піклуватиметься Європа, а Трамп почне налагоджувати дружбу з Путіним. Наше джерело повідомляє, що багато дуже впливових людей по обидва боки океану кажуть, що Трамп має дозволити. Аргумент наводять один – вигода для Сполучених Штатів, для В П К. Ніби так, але дещо турбує, це якщо міркувати раціонально, але любов Трампа до Путіна ірраціональна і тому важко бути певним. Так, Трамп хоче, щоб Європа купувала американську зброю, але чи передавати її потім Україні, поки що саме такого рішення немає. На саміті НАТО в Гаазі, кінець червня, найімовірніше буде ухвалено рішення.